Особливої уваги потребує атомна енергетика. І насправді я вважаю, що за цих шість-вісім місяців роботи нашого уряду ми зробили дуже правильні кроки щодо стабілізації роботи атомної енергетики нашої країни. Сьогодні «Енергоатом» вийшов на достатньо високі потужності вироблення електроенергії. Причому ми вийшли в абсолютно планові часові параметри ремонтів необхідних блоків. І нам треба розвивати за умови підтримки абсолютної безпеки. Я хочу сказати, що українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною і не має жодних сьогодні ризиків щодо роботи самої системи. Ми наростили питому вагу вироблення електроенергії «Енергоатомом» і будемо все робити для того, щоб далі система працювала достатньо прогресивно. Нам потрібно зараз переглянути програму розвитку енергетики, атомної електроенергетики до дві тисячі сорокового року, але разом з тим є завдання на середньострокову перспективу, яку ми маємо вирішити протягом п'яти років. Тому зараз дуже важливо, щоб ми ці кроки під, під, підкріпили реальними рішеннями, які необхідні. Ну і ви бачили, що на цій атомній станції є третій, четвертий енергоблок, надзвичайно дороговартісна інвестиція, але вже сьогодні потрібно думати про те, з яких джерел ми будемо фінансувати добудову цих двох енергоблоків. Більше того, я вважаю, що наше завдання як країни бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави. І ще один аспект, якого я хотів би торкнутися. З першого січня і з першого квітня буде зменшена ціна електроенергії для промислового виробництва. Тобто фактично від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від області, від обсягу виробництва електроенергії і споживання в області, буде від п'яти до п'ятнадцяти відсотків відповідно зниження ціни для промислового виробництва. Нам треба приділити особливу увагу розвитку і конкурентності нашої української промисловості. І компонент електро... ціни на електричну енергію має надважливе значення. Тому кроки, які зроблені Національною комісією, вони є абсолютно вірними щодо зниження відповідної ціни на електроенергію для виробництв по різній території. Це десь може бути три відсотки, а десь може бути п'ятнадцять відсотків, в залежності від області.